Вже на всю квітують помідорки. Дивіться, з цієї сторони гномики. І буквально дуже швидко зав'язуються. То не було плодів, то вже бачу помідорки. Ось. А ми знову приїхали на дачу, взяла таку велику миску і зараз буду порічку обривати. Гарно заправились баклажани. Отак ще по такі тички, палки повстромляли. І бачите, як підв'язали перчик з двох сторін, отак натягнула проволоку таку. І може ще отут отак позв'язую, щоб вони не падали, щоб кожен не підв'язувати. Ну, деякі перчики вже мають гарненькі перчики. Ось. І хочу, друзі, капусту кале оцю сьогодні зрізати листочки. Бачила, забула канал, як показувала Світлана, по-моєму, як вона ці листочки засушувала, каже, так в свіжому вигляді не заходиться капусточка, а сушить ці листки, потім збиває в комбайні або на кофемолці і потім в сухому вигляді додає до страв, бо вона дуже корисна, ця капуста. Бачите, гарно понаростала. І буду ще таке сьогодні робити. Ну і порічечку зараз обірву. Ось тут біленька. А ну що вона? Угу. Вже добренька. Але я хочу спочатку червоненьку обірвати. Може, якусь баночку желе зроблю. Захотілося таке. Буду зараз цим займатися.
Відволікатись від всіх новин, бо їх просто вже неможливо читати. І кожна ніч, і кожна ніч, і практично кожна область — це вже якийсь дурдом. Просто якийсь дурдом. Але не про це. Зараз про порічку і про желе. Оп! Гарненька така. Друзі, ось такий маленький кущик, ось такий гарненький. Знизу воно постійно, оця порічечка родить. Тут ще ромашка біля неї затаїлася. Ой, дивіться, яка краса. Хочу показати, як гарненько. Листячко заважає. Дивіться, які бусики. Які бусики. Залишила гілочку на перший врожай. Подивіться. Клас, клас. Зараз посмакуємо. І ось так білої получилось. Ось так виглядає процес підготовки до желе. Я вирішила все-таки і червону порічку, і білу на желе. Відриваю зараз від цих гілочок пустити, того що їсти, ну, жменьку залишу і все. Зараз обірву і розкажу, що я далі буду робити з нею. Все, ягідка перебрана від гілочок. Можна було не перебирати, дехто не перебирає. Я помила водичкою і зараз хочу не просто її потовкти, а пропущу її через блендер, зіб'ю. Добавлю, в мене тут вийшов кілограм 200 ягід, добавлю кілограм 200 цукру і поставлю на 10 хвилин від закипання, щоб прокипіла. А тоді перетру через сито. 2 секунди і порічка збита. Ось так. Вона в мене буде мати трошки такий колір. Не дуже червоний, бо тут є ще біла порічка. Ось так кипить порічка. Ой, заходить. Тому у мене баночки стерилізуються в мікрохвильовій пічці. Зараз я їх витягну, порічку проціжу Перетру через сито і зразу в стерилізовані баночки залию. І залишу, поки вони не охолонуть, а тоді закрию кришечками. Ось так. Все, друзі, я перетерла отак. А це буде на компотик жмих. Витягнула баночки з мікрохвильової. Дивіться, який колір. Я думала, що буде бліденький, бо багато було білої порічки, але ні. І от таким черпачком заливаю від мультиварки. Стерилізовані баночки. Заходить сонечко, і ще можна помилуватись квіточками. Ось така краса. Монардочка вже гарна. Джмелик. Джмелик, ти де? Ти де, джмелик? <laughs> Покажись. Давай свою білу попіка покажи. А дивіться, як оцей кров дракона очіток зараз виглядає. Гарно. І красунечки мої. Мої красунечки такі важкі, аж полягали до землі. А цей, це у нас пламдазлет очіток. Жимолость гарно віджила. Оце зараз остеоспермум. Іде, напевне, на друге квітування, гарно наростають кущики. Ну, імператриця зараз в розгарі. Вона дуже гарно пахне такою малинкою. Ой, малинка, малинка. Чарівна. Чарівна трояндочка, друзі. Така пижма оця гарненька. Мережевне листячко. І тут остеоспермум. Красуня. Матрона очіток буде квітувати. Оця жимолость, звичайно, зелененька, дуже гарно розростається, бачите?
Гарненько розростається, зелененька. І подивіться, як монарда отут із цією колосистою Веронікою. Гарненько. А джмелики її як люблять. Каже, така пахучка. Дуже така пахучка ти. Тебе люблять джмелики. Оранж Бейбі вже почала по другому кругу розпускатися. Ану, покажи нам свій колір. Покажеш? Покажеш. Прекрасна Вероніка. Просто як я її люблю. Ці такі свічечки. Дуже гарно. Барбарисик. Ось так. Дуже гарнесенькі. І ще ось новенькі квіточки йдуть. І зараз перейдемо до лілій. Розоман Жанон. Яка гарна квіточка. Ця вже доквітає, ця ще не розпустилася. Ця квітує, красуня, справжня красуня жовтенька. І та-дам! Вчора був сильний вітер, у нас був типу грози було. І так махала тою лілією, думала, що вам сьогодні вже не зможу познімати тут нічого. Дивіться, як вона гарна. Як вона гарна зараз тут квітує, красунечка. Який шикарний букет. Ага, і отут пелюсточки поламала. Ред Піано. Красунька. Тільки ставлю руку, подивіться, і зразу, а ну, фокусуй. Ось. І менш більш колір фокусується.
А ну ось. Бджілки працюють. Тут дуже гарно квітує очіток, друзі. Він таким аж фіолетовим віддає. Вам не видно. Засвічує оце світло-розове, воно аж фіолетове. Я не бачила, щоб так гарно квітував. Це із камчатських, але який саме, я не розумію. Ну, дуже гарний. Дуже-придуже. Просто краса. А оця пашміна, наче чуть як відкрилась, бачите квітку? Гірчак. І покажу Ізіс, оця дуже гарненька. Вона довго-довго тримає квіточку і всередині такий, як персиковий колір аж. Квіти дуже довго тримає. Бачите? Дуже цікаво розпускається, але їсть її різна. Різні жуки їдять її. А подивіться, як квітку має заплетену Ельтора. Я не бачила ще такого чуда. Подивіться. Ой, розірвала пелюсточку, пробач. Тут ця просто була величенька. Ну ти красуня. Легкий-легкий має зовсім запах. І вже переквітовує ось ця краса Вероніка. Вона в цьому році дуже гарно квітла, дуже, подивіться, дуже багато в неї було суцвіть. І ось ця красотунька. І знову йду по колу, йду по колу, бо якісь нові квіточки розпуск. Подивіться, як зараз іберіс гарно. Такий бусковий колір. Красота. Це однорічник той, який сам насівається. Бо багаторічний він весною ж квітує. А це рання хризантема, така махрова, жовта.
Ну і не перестає мене ця Скарлет радувати. Красуня ти. Просто красуня. Ця непета котяча м'ятка. Ця вже вона одна квіточка відквітувала, навіть як зелененька, теж вона прикольно дивиться. Потім насіння засіється. Ну і отут Піоні Пінк. Ці бутони не відкрила, а це відкрила. Справжня гарнюня. Це тільки починає гейхерка. Це гейхерела, напевно, дуже здорова така. Ой, не коли мене квітнути. Помпонелочка. А тут і Беріс, подивіться, наче як змовився із королевою Швеції по кольору. Сам тут засіявся і такого світленького кольору. Ось, вона вже вицвіла. І Вероніка. Баблгам, а друга я не пам'ятаю. Ну вони одинакові мені. Дуже-дуже-дуже схожі. Я не бачу між ними ніякої різниці. Хоча це мав бути інший сорт. Та тут уже все. Оця баблгам. А ця мала бути інша. А тут що? Ой, ой. Це живучка була, яка не вижила. Принцес Надія. Сонце зараз блиснуло. І тут вони засіяли. Засіялись. Ха. До речі, між цією гейхерою темною класно виглядає.
Ця ще бутончики не випустила. І ця вже переквітовує. Треба її минулого року не зрізала, бо мені шкода було, бо оці маленькі квітли. Але треба обрізати оці суцвіття, і потім йдуть ще бокові пагони, і вона по другому кругу квітне. Ось так. Трошки винограду є. А нам тут. Це типу кишмиш. Так, і отут в мене вже також рання оця дуже гарна хризантемка. Бачите, розпускається. І флокс. Оцей на бутончиках дуже гарний махровий. І це звичайний білий, також ось тут квіточку вже розпустив. І покажу, як гарно виглядає очіток під ожиною. Дивіться, як пінка біла. Треба отут травичку викосити. Це атропурпуреа. Ось так. І отут з мого насіннячка з розсади остероспермум заквіт.